Київ – столиця України, яка попри війну продовжує жити в ритмі великого міста. Але чи задумувалися ви над тим, завдяки кому воно продовжує розквітати та зростати, навіть не зважаючи на складну ситуацію в країні? Правильно, завдяки нашим Збройним силам та комунальним підприємствам столиці, які забезпечують її життєдіяльність. І одним з таких є Центр організації дорожнього руху, яке забезпечує можливість мешканців та гостей Києва кожного дня безпечно користуватися дорогами завдяки встановленим дорожнім знакам та світлофорам. Спеціалісти нашого підприємства в режимі реального часу підтримують життєдіяльність транспортних потоків, відслідковують їх інтенсивність та адаптують дорожній рух за допомогою знаків та світлофорів під конкретні ситуації на дорогах. Ми розробляємо проєкти та схеми організації дорожнього руху, схеми для паркувальних майданчиків, встановлюємо делінеатори, виробляємо дорожні знаки, вказівники та займаємося їх монтажем. А також надаємо послуги з переміщення транспортних засобів на замовлення уповноважених органів та структур. Задля запобігання знищення дорожнього покриття у столиці великовантажними транспортними засобами ми надаємо послуги зі зважування вантажних авто. Київ – це серце України, тому наше завдання зробити так, аби воно працювало безперебійно. Для наочного розуміння, один неробочий світлофор у Києві може спричинити величезних масштабів затори. І саме для усунення подібних незручностей та мінімізації наслідків наші спеціалісти невпинно працюють над механізмами покращення дорожнього руху та блискавично реагують на будь-які несправності, що можуть уповільнити можливість пересування для киян. Оптимізація транспортних потоків та покращення обстановки на дорогах – наш основний пріоритет. Тому ми кожного дня працюємо над тим, аби жителі столиці та її гості відчували покращення, користуючись послугами комунального підприємства «Центр організації дорожнього руху». У наших планах впроваджувати якомога більше новітніх технологій для поліпшення дорожніх умов Києва. Адже за цифровізацією майбутнє, і наше завдання робити все можливе, аби кияни від пішоходів і до водіїв почували себе комфортно, користуючись дорогами столиці. Коли почалася повномасштабна війна, ми не припинили своєї роботи, а навпаки допомагали Києву підготуватися та витримати ворожу навалу. І хоч бойові дії вже далеко від серця України, проте Росія досі атакує Київ ракетами та безпілотними дронами, що призводить до пошкодження інфраструктури. Саме тому ми постійно знаходимося у стані повної готовності, аби у співпраці з іншими підприємствами та структурами якомога швидше ліквідовувати наслідки російського терору. Ми розуміємо відповідальність підприємства перед громадянами, адже від швидкої та злагодженої роботи наших працівників залежить дорожній рух столиці. Тому ми працюємо, аби ви могли насолоджуватися пересуванням Києвом.